Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. Подивіться на картинку і познайомтеся з буквою Д. Буква Д – шоста буква алфавіту. І з букви Д починається слово «дружба». А що ж це таке? У нашому оточенні завжди багато людей. Вони можуть бути знайомими або приятелями. Але не в кожного є справжній друг. Звичайні друзі можуть із вами ходити в садок, жити по сусідству, гратися у дворі. Але коли вам буде сумно й самотньо, тільки справжній друг зможе підтримати, допоможе все вирішити, щоб не сталося. Щирі друзі завжди вміють порозумітися, знайти спільне рішення в складній ситуації, навіть якщо виникають суперечки між ними. Отже, друг – це той, хто вміє щиро підтримати, допомогти і з ким завжди комфортно, спокійно, цікаво й безпечно. Пропоную прослухати казку «Квіточки». В одній чарівній країні на зеленому лужку росли собі чарівні квіти. А чому вони були чарівні? Тому що вміли розмовляти й гралися, мов діти. Квіточки були всі різні – і червоні, немов жар, і жовті, як сонечко, і білі, мов хмаринки, і блакитні, як весняне небо. Жили вони дружно й весело, аж ось сталася одна подія. Пробігала тим самим лужком із квітами маленька дівчинка Яринка та й загубила дзеркальце. Воно закотилося в травичку й зупинилося біля наших квіточок. Першою дзеркальце помітила червона квітка, зазирнула в нього, побачила себе та й запишалася. «Ой, яка я гарна! Усі інші не такі, як я. Не буду з ними дружити», – сказала квітка. Але й інші квіточки подивилися у дзеркальце й подумали так само. Біла – я найкраща, жовта – я найкраща, блакитна – я найкраща, а решта не такі, тому вони гірші. Почалися між квіточками суперечки, вони припинили гратися і стало сумно на лужку. Тим часом Яринка повернулася на лужок шукати загублене дзеркальце. Доки вона його шукала, то почала плести собі віночок. Взяла червоних квіточок, але віночок був хоч і гарний, та все-таки в ньому бракувало кольорів. Тоді Яринка набрала різних квітів – і білих, і жовтих, і блакитних. Тож віночок вийшов барвистий, яскравий, дуже гарний.
Аж тут і дзеркальце знайшлося. Надягла Яринка віночок, глянула в дзеркальце. Й усі квіточки побачили, яка то краса, коли різні квіти, різні барви збираються разом у веселий віночок. І зрозуміли квіточки, хоч усі вони різні, але однаково привабливі, однаково важливі для інших, та й перестали сваритися. І вже жодна квіточка не вважала іншу не таку, як вона сама, гіршою за себе. Я сподіваюсь, ви слухали уважно казку, тому слухайте запитання. Чому квіточки посварилися? Що допомогло квіточкам знову подружитися? Чому віночок такий гарний? Що означає бути дружними? Чекаю на ваші відповіді. Пограємо у гру «Що ти скажеш, коли?». Я буду задавати питання, а ви відповідаєте. Що ти скажеш, коли зустрінеш друга у дворі? Так, вірно. Вітаю, привіт, добрий день. Що ти скажеш, коли прийдеш у дитячий садок? Все вірно. Усім доброго ранку. Що ти скажеш, коли побачиш увечері маму? Добрий вечір. Правильно. Що ти скажеш, коли наступиш комусь на ногу? Так, вибачте, будь ласка, або перепрошую. Що ти скажеш, коли із ким-небудь прощаєшся? Так, до побачення, до зустрічі або хай щастить. Що ти скажеш, коли висловлюєш подяку за щось? Так, щиро дякую, спасибі тобі. Завершуючи наше з вами заняття, дітки, я пропоную намалювати вашого друга. Кожен малює свого. Хоч олівцями, хоч фломастерами, хоч фарбами. Чекаю на ваші малюнки. Дітки, сьогодні ми з вами дізналися, що таке дружба, хто такий друг. Друг – це той, хто вміє щиро підтримувати, допомагати, і з ким завжди комфортно, спокійно, цікаво і безпечно. Ми з вами прослухали казку про квіточки і зрозуміли, що кожен гарний по-своєму. Пограли у гру та намалювали друга. До побачення!